сорок тонн продуктів, а також ліки й іграшки. Так черкаські підприємці вирішили підтримати жителів звільнених міст на сході країни. Закликав до цього очільник області. Всього за добу небайдужі зібрали чотири вантажівки провізії. Про підтримку на відстані наші кореспонденти.
Увесь вечір курсанти-рятувальники вантажать фури. Говорять, уже добряче потомилися, але зусиль не шкода.
Огурцов нагрузили, воды, воды, сухое молоко, ме- медпомощи, препараты.
Це все для жителів Слов'янська назбирали підприємці Черкащини. За добу краму стало на повні чотири вантажівки. Такій активності здивувався навіть голова обласної адміністрації. Він ініціатор цієї доброчинної акції.
Ми определяли саме необхідне те, що е, необхідно, щоб було на столі у е, українців на Сході, у Слов'янську. Це е, повинна бути і картопля, повинен бути хліб, повинен бути крупи, повинно бути м'ясо, молочні вироби, колбасні вироби. Все необхідне. Плюс до цього всього ще є засоби гігієни.
Перед дорогою обласний керманич перемовляється із учасниками вояжу. Цивільних серед них небагато, службовці обладміністрації та волонтери. Охоронятимуть їх у дорозі міліціонери та бійці служби порятунку.
Сьогодні всі ми працюємо спільно, працюємо на одну справу, робимо все можливе, щоб якісні товари нашої рідної Черкащини дійшли до людей, які сьогодні конче їх потребують.
Із таким супроводом у щойно звільнені міста Сходу водію вантажівки Анатолію їхати не страшно. Говорить, доводилося бувати там і в часи активних бойових дій.
Потрібно допомагати. А чому? Потрібно. Ми Україна, Україна єдина. Так що потрібно допомагати. З миру по нитку, як кажуть, та й бідному рубашку.
Перед дорогою Анатолій востаннє телефонує додому та разом із рештою колони рушає на схід. Такі продовольчі передачі місцеві підприємці збирають уже не вперше і, говорять, не востаннє. Вікторія Курченко, Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.